Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами поняття генетичного коду та найосновніші етапи біосинтезу білка. Отже, що таке генетичний код? Генетичний код – це система запису генетичної інформації в нуклеїнових кислотах у вигляді певної послідовності нуклеотидів. Літерами генетичного коду є пуринові і піримідинові основи. В дезоксирибонуклеїновій кислоти це аденін, тимін, гуанін і цитозин. В рибонуклеїновій кислоті це аденін, урацил, гуанін і цитозин. Для зашифровки двадцяти основних амінокислот білка досить, щоб одиниця кодування окремої амінокислоти складалася з трьох основних нуклеотидів, тобто була триплетом. Всіх триплетів генетичного коду є шістдесят чотири, чотири у третій степені дорівнює шістдесят чотири. Розглянемо таблицю генетичного коду. Для того, щоб за допомогою триплета визначити амінокислоту певну, ми беремо певну азотисту основу першу зліва, другу зверху, третю справа. Наприклад, триплет А, У, Г метионін – це є триплет, який починає біосинтез, тобто є ініціатором біосинтезу білка. Триплети У А А, У А Г, У Г А не кодують жодної амінокислоти, є так званими стоп-кодонами або термінаторами біосинтезу білка. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році була присуджена Нобелівська премія по фізіології і медицині трьом вченим Нірбергу, Холлі і Корана за розшифрування генетичного коду і його ролі у синтезі білків. В генетичному коді кожній амінокислоті, крім метіоніну, як ми вже сказали, який є старт-кодоном, і триптофану відповідає кілька кодонів, так звана властивість виродженість коду. Триплети У А Г, ще раз нагадую, У А А і У Г А є стоп-кодонами, тобто не кодують жодної амінокислоти, а переривають зчитування генетичного коду. Зчитування генетичного коду в межах одного гену відбувається в одному напрямі, починаючи з певного строго фіксованого нуклеотиду. Сам генетичний код є колінеарним, тобто існує лінійна відповідність амінокислот у білку і триплетів, якими вони кодуються у відповідній ділянці нуклеїнової кислоти.
Універсальність генетичного коду полягає в тому, що він є спільним для всіх існуючих на Землі видів рослин, тварин, грибів та мікроорганізмів. Ще одна властивість генетичного коду – його однозначність або специфічність. Полягає в тому, що один триплет кодує лише одну амінокислоту. Триплетність – кожна амінокислота кодується триплетом, тобто певною послідовністю трьох нуклеотидів. Безперервність генетичного коду – його триплети йдуть один за одним без розмежування. Виродженість або надмірність означає, що одна амінокислота може кодуватись кількома триплетами. Біосинтез білка – це сукупність процесів синтезу молекул поліпептиду на матриці молекули Д Н К. Ось скорочена схема його, а розглянемо більш детально. Отже, етапи біосинтезу білка є такий. Перший етап – це є транскрипція, процес переписування спадкової інформації з молекули Д Н К на молекулу матричної Р Н К або інформаційної Р Н К. Другий етап – це активація амінокислот. Амінокислоти, які синтезовані в клітині, надходять до рибосом за допомогою транспортних Р Н К. Третій етап – це власне трансляція. Трансляція – це процес переведення генетичної інформації, записаної у вигляді послідовності нуклеотидів матричної Р Н К і Р Н К, і трансляція здійснюється на рибосомах. На четвертому етапі відбувається формування вторинної і третинної структур молекули білка. Розглянемо більш детально другий етап. Власне, синтез ланцюга поліпептидного йде на рибосомі лише в одному напрямі, починаючи з Н-кінцевої ланки і закінчуючи приєднанням С-кінцевої ланки. Початок трансляції позначений на матричній Р Н К спеціальним ініціюючим кодоном, а кінець – термінуючим. Для зчитування їх існують спеціальні білки. Пригадаємо, що новосинтезований поліпептид <clears throat> формується за допомогою пептидних зв'язків між двома залишками амінокислот. Сумарно процес біосинтезу білка ми можемо зобразити так. Починається у ядрі процесом транскрипції, продовжується в цитоплазмі процесом трансляції і результатом є утворення молекули поліпептиду. Процес трансляції прокаріотів і еукаріотів має деякі особливості, але по суті вони єдині. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.